Даниїл Ляшук, також відомий як Моджахед, український військовий, учасник російсько-української війни, музикант. Входив до батальйону «Торнадо». Даниїл Ляшук народився у місті Брест, що у Білорусі. З дитинства займався спортом, зокрема бойовими мистецтвами. У дванадцять років захопився музикою та почав записувати власні треки. У чотирнадцять років переїхав до Криму, де здобув освіту моряка в Севастополі. Після анексії Криму прийняв рішення воювати на боці України та став до лав добровольчого батальйону, що діяв на сході України в зоні АТО. Після початку повномасштабної війни Росії проти України Даниїл Ляшук знову пішов на фронт. Захищав Київ та передмістя Києва як доброволець. У липні вступив до лав Збройних сил України, воював у Херсонській та Харківській областях. Був двічі пораненим, після операцій та реабілітації повернувся у стрій. Загинув першого квітня дві тисячі двадцять третього року у боях на Донбасі.